Привіт! Сьогодні 3 жовтня, 7:30 ранку, я в Києві. Приїхав в Київ на виставку Апімондія. Знайшов Броварський проспект, це міжнародний такий виставковий центр, дуже велике здання. Тут є три таких сектора. І Апімондія проходить в секторі номер 1. Відкриття в 10 годині, так що мені треба зараз ще 7:30, 8:30, 9:30, 2 години десь ще гуляти. Ось цьому зданні, що позаду мене, тут буде проходиться виставка, надіюсь туди попасти. Ну, як підтвердження, от є бусик. Хтось приїхав, привіз свій інвентар, своє виробництво. Ну, покажу відео вже потім, коли буду всередині. Надіюсь, там побачити багато цікавої інформації для себе взяти і багато чого цікавого побачити. Все, пока. Обійшов я це здання з другої сторони. Досить великий такий виставковий центр. І тут знаходиться вже сам вхід. Тут є реєстрація. От вона ззаді мене. Там реєструються, оплачують 65 євро, щоб відвідати виставку, як мені сказали. І потім заходимо ось в цей вхід. Там вже сама проходить виставка. Добре, що я сьогодні приїхав, бо сьогодні якраз останній день виставки, 3 числа. Завтра там конгреси і все. Ну, чекаю 10 години, мені ще лишилося 2 години на вулиці мерзнути, бо не приймають всередину взагалі. Не впускає реєстратура, охранники кругом. Піду зареєструюсь і піду на виставку подивитися. Все, потім покажу. А, і ще одне, до речі, ось там ззаді мене є три палатки на вулиці стоять, напевно, не помістилися вони туди всередину, в зданні чи як. Це Польща повиставляла свої медогонки, все своє оборудовання там і, ну, класно, і вулики ось там є, сині ось ті пінополістирольні. Мені сподобалось. Подивимось, що потім далі буде всередині. Все, до зустрічі. Ну що, зайшов я всередину, оплатив 735 гривень.
行吧，别的没事吧？
От таку штуку получив. Пропуск.
天热呗，天热呗。
Зайшов сюди, п'ю поки що каву, а потім вже піду в сам зал. З залу зроблю
咱都当时
маленький коментар, як там і що. Поки що тут на столі збираю різні брошурки.
院里 的蜜蜂没背到吧？没背到过啊，要注意防盗啊。
Єсть. Так, для цікавості збираю.
别人没事吧？
Те, що я розумію прочитати, звісно ж.
一切按部就班的，咱也做吧哈。
П'ю каву. Потім покажу, що всередині. Пока. Апімондія 2013, місто Київ. Я зайшов всередину, тут дуже багато всього є цікавого з різних країн. Я дещо вже прикупив.
Ну, я ще дивлюсь, тут позаду мене великий павільйон. Отак. З різною продукцією. Я де можу роблю фотографії, але я в захваті просто дивлюсь на це все. Хе. На шару роздають ручки всякі, бумажки. А тут така цікава штука. Козак. Ну, потім ще я вам зроблю відео. Цей бокс знайшов. Це йде нуклеус. Тут іде вхід на одну. Як тут наставиться, я не знаю. Типа так, наверное. А, или так. Ну, не знаю, короче. Як ставиться льоток. Тут виходить, що всередині на дві сім'ї. Одна туди сім'я, одна сюди сім'я. Нуклеус.
Потом на зиму складывать. Это все на каждое утро две там.
А це з Росії приїхали
Не, ну просто где-то.
ці два хлопці. Я їх бачу на російському відео.
Короче, не хотите менять ничего, не надо. Мы поменяем сами, отпилим, обрежем.
Ну, це вершество майстерності. Отака штука, бочка наверху, там ступеньки. Там закидають віск. Віск стікає ось сюди. Попадає. Тут водичка внизу. Ну, коротше, валики, ці всі діла, от віск тече. Тече віск і виходить вощина. Мать родная. От німці. Молодці. Там тільки обрубує. А, тут от. А тут валики ці от ріжуть. На яку треба там. Ха! Sorry, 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 sorry. Это серйозно, конечно же. Це остатки, котрі по бокам ідуть. Да. Все чітко. Комп'ютер. І виходить ось такі штуки. Да.
Є багато таких вуликів також. Пластик. Це, звісно ж, термокован. Фантастика. Все пластикове. Рамки теж пластикові. Прильотка така велика. А таке виробництво. Це, напевне. А, цукерочки. Це цукерочки. Так як екстракти, напевно. Знайшов джентерський сот. Вот. А мені розкажете, що почем?
Excuse me?
Окей. Україн, Рус,
Turkish. Türkiye.
Туркія. От бачите, як продають вощину за кордоном. Кожен листочок перекладений бумажкою. Тоненькою. Во. Не то, що в нас так як дають, і воно злипається. От пачка, і все там є бумажка. Вот знизу. Ну от видно бумажка збоку. Круто. Органік 2014. Італія. Скільки сортів меду.
Soy de Cataluña y
Дуже багато.
You want to try some honey?
Я не розумію, що ви кажете. Цікаво.
А, тут відпочивають люди, каву п'ють, обідають даже. Ох, там зараз я піду поїм. Піду поїм, ще погуляю. А ця штука, що димить, там капнули екстракт з прополісу, і от такий класний запах дає на всю площадочку. Класна штука. Ну, а там бджілки українські от бігають. А, я тебе засняв. Так, що в нас ще тут є? Горіхи на шару. А хлібці якісь, да? Попробуємо. Ого. Можна зуби зламати. А з меду класні. Медиком чути. Да. Дійшов я до Лусон. Польща. Во, мішка такий. Також пінополістирольні вулики. А, як не цікаво, то притримуються. Раз. І два. Просто шуруп. Досить тяжке. Одностороннє, коротше, йде криша, одностороння йде. Цікаво, що воно коштує. Пише тут чи ні? Дадан, криша, корпус, состав. Нема. Нема. Кола. Ну, а тут Лусон, Поланд. Тут, конечно же, да, латаж конкретно. Та не гірше, ніж італійці. Ого, тут скільки всього є. Дивіться. Стіл для розпечатки. Ну це іскусство. Рамочки собі їдуть, там розпечатується. Просто красота. Ну. Дивіться, яка штука для Софійки. Прикольно. Дівчата, а по чому ось такий костюмчик? Він продається чи ні?
Не, ничего не продается.
Не продається теж.
Ну, приблизительно 30 долларов.
30 доларів.
50 долларов. Я не знаю, сколько маленький, но что-то так, ориентировочно.
Да. Я понял.
Но ничего не продается.
Хорошо, спасибо. Я зрозумів. Дякую.
Понимаешь? Вот, скажем, а бывает, что стоит до 40%.
Так, ідемо далі, подивимося. На жаль, нічого не продається, тільки показують вони. Треба замовляти, є представники в Україні. Що за штука така цікава? Оця. А, це паровий ніж. Ти поняв? А там ставиться рамочка і назад. Отлично. Теж стіл для розпечатки. А медогонки. Вай-вай-вай. Насоси. Оце насоси. Ай-яй-яй. Красота просто. Всі розмовляють не на українській мові. А це, як я зрозумів, той мій, що закристалізувався, от мішати його. Прикольно. Це найбільша така сама штука. Ого, ну тут, звичайно, Польща лупанула. Дуже потужно. Дивись, які медогоночки. Уху! А тут, звичайно, ого-го, скільки є. Це якісь там пластини зараз ще йдуть. Оп. Пластини. Та ти що, на пружинах. Дуже серйозна штука. Мені показав чоловік. Дивіться собі. Таке бачили? Тут пластини також. Ну це мені тяжко зрозуміти, звичайно. Ну, набагато рамок. Так, це то, що ставити цілі рамочки. А отут медогоночка що? Ставити по-інакшому. Йой-йой-йой-йой. Там ще одна велика. Всі дивляться, всі цікавляться. Маленька на три рамочки. Ну, це не медогонка. Це тут теж така сама на пружин. Сказка. Сказка. Оп, оп. О, на моторчику. Ох, работает. О, це теж хороша. Це на 145-ту рамочку. На магазинну рамочку собі. Красота. Ну, це потужно. Йой-йой-йой-йой-йой-йой.
High quality, which is evidenced by the award received in 2010 in Pleven, Bulgaria.
Воскотопка. Віск всередину, водичка назовні і вперед.
Automatic honey cutting table a special distinction which in the same year as the Fair of Bulgaria received an award for innovation in beekeeping.
Воскопрес. Зжимає то, що лишилося.
Honey are other high-quality which are used during cutting, creaming and heating of honey.
Це у нас, не знаю даже. Пише, нержавеющий отстойник. Ага, це отстойник для меда, наверное.
Automated meter table, marked for a multifunctional device to meter dosage of honey and which won a gold medal at Coagro Food Fair in Poznan in 2009, is a special appliance to facilitate measuring of honey.
І тут такий телек. У мене вдома таке має бути. То що там я ховаюся проти нього. Да, поляки красавці.
In the company's offer, there are also automatic appliances for creaming honey and are polystyrene stand hives, the most popular system.
Красавці поляки. А так стоять всі каталоги на 14 рік.
Their design are made in terms of thermal insulation, moisture resistance, lightweight and durable construction in such a way as to meet the expectations of even the most demanding customer.
І отак так само стоять пакетики з сладощами. Але в них тут стоїть польський мід. Вот. Я вже там декілька штук собі набрав. Кидаю так само вже в сумочку.
Finished products, appropriately packaged, are stored on pallets in the warehouse, waiting for collection by the customer or for shipping.
Нічого собі як зробили з воску. Хорошо. Знову пінополістирольні вулики. Не знаю, хто ще виробник. Так. Ну, брошурки, але немає української мови. Візьмемо, подивимося, потім на сайт зайдемо. Також плотність, звісно, вулика дуже сильна. Іде по кругу пластмаса. Во. Іде по кругу. Також різні. І на Дадан, і не на Дадан. О, нуклеус. О, тяжкий. Тяжке, капець тяжке. Відчувається, йолки-палки. О, це хороша тема. Може би цього купити. А в яку ціну?
1 евро.
1 євро? 1 євро. 10 гривень. 10 гривень може бути, да?
Да.
Так, треба купити. Щас я куплю. Так, це також польська фірма.
Polska firma.
Польська фірма є. Польська фірма. І що мені тут цікавить, є ось рішоточка роздільна, така, як я хотів. Вона 1 євро, 10 гривень. І є така рішотка, яка з Італії, я замовляв, там такі желізні ті рішотки, по 52 гривні, тобто по 5 євро. Зараз я цих штук візьму. Я знаю, 20, напевно, візьму.
Да. 20. Не продаете? Как не продаете? Сейчас разберемся. Да, не продають вони, тільки так само показують. Ну, серйозний стіл. Тут рамочки ставляться. Тут розпечатується, стікає мід, мід тече, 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 тече. Десь там має витікати. Да, обалдеть. Обалдеть. Тут є такий виставковий павільйон, де подивимося. Вас знімає прихована камера. Виставковий павільйон. Тут всього повно. Опа. У мене рюкзак великий на спині, мене всі чіпляють. І я їх також.
Они просто разложились, и больше никаких.
Я тут вже був перше, але не робив відео. Зараз зроблю. Покажу, попробую. Тут я багато чого не розумію. Що для чого? Це вироби. Тут акація, напевне, мід світлий. Просто прикольні баночки. А цей вулик. Це лосьон. Лосьон. На меду настойки. Горішки. Смакота, звісно ж. Повні рослини. Так, а це оця решоточка, це йде противороєва система. Знаємо, що це таке. Тут все мід, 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 мід. Мід, дівчата. Ну, тут вже література пішла. А пластикові рамочки. І картинки повішали. Красавці. А це що в нас? Дерев'яний? Неужели? Дерев'яний вулик. Багато пластика. Пора обідати. Я ще не знаю, які ціни. Ну, зараз будемо бачити. Зробимо замовлення і подивимося. Так, от мій обід. Рис, котлета куріна по-домашньому, червоний борщ. І це все 43 гривня коштує. Дороговато, дороговато. Ну, смачного.